Ну от скажіть мені, старій, хіба так гарно? Хіба так онуки мають зустрічати своїх бабусь та дідусів? Ну, їй Богу, я вже нічого не розумію у тому світі. Приїхала я до своїх дітей. Привезла з села продукти, дітям гостинці, та я ледь ті сумки дотягнула. Ми з чоловіком живемо у селі, обоє пенсіонери, але роботи біля хати завжди якась є. Тримаємо корову. У нас вже ніхто не хоче худобу тримати. Люди воліють на роботу піти і заробити на той сир і молоко. Своє молочне я колись возила на базар. А зараз люди все поздавали і беруть у мене в селі. Я увесь день кручуся. До сина дуже й не маю часу їхати, а моя невістка цього не хоче розуміти. Мій син працює охоронцем, а невістка в декреті. Я не раз запрошувала їх до себе. Так їм все часу не вистачає. Зате до її батьків вони їздять мало не щотижня. Ну, правда, в нас все якась робота на подвір'ї, а там нічого робити не треба. Так от, тому я їжджу до дітей сама. Я щоразу везу онукам подарунки, а синові то штани, то шкарпетки. Ну, я не можу сказати, що моя невістка вправна господиня. Її цікавлять тільки діти. І мені ж таки здається, що про мого сина вона зовсім не дбає. Оскільки приїжджаю я не часто, онуки мене ніби бояться і одразу від мене тікають. Останній раз, як я приїжджала, то онуки, побачивши мене на порозі, втекли до себе і навіть не виходили. Найменшому моєму онукові скоро чотири, старшій онуці шість. Ну невже вони не розуміють, що приїхала бабуся? Але я гадаю, що це справа рук невістки. Хіба так мають зустрічати бабусю? Я не втрималась і сказала про це невістці. Ну, а ви ще рідше приїжджайте, то вас взагалі діти не знатимуть, відпалила невістка. Мені було дуже обідно. Я вже себе ледь стримала. Довелося сказати все, що я думаю. Та ви ще більше зі своїми коровами сидіть. Нащо вам онуків? Хіба ні? Після цих слів я не могла заспокоїтись. Це я з села тягла дітям все домашнє, щоб тепер таке почути. Невістка сказала, що бачити мене не бажає, і сваритися зі мною тим паче не хоче. Я навіть у квартиру увійти не встигла. Сумки з продуктами я так і залишила їм на вході. Ну не вести ж все тепер назад. Дітям подарунки також там залишила. Хіба ж вони винні, що мама їх так виховує? Я обернулась і пішла на автобус. Ну от як мені тепер бути? Скажіть, як прийняти вибір свого сина?